Direct Help – спільнота людей, які об'єдналися, щоб створити механізм постійної допомоги. Це не благодійність у звичному сенсі. Ми створюємо можливості. Кожен внесок – це крок до спільної мети. Ми будуємо систему, у якій кожен може стати частиною змін. Direct Help – глобальна платформа прямої фінансової допомоги. Тут кожен може підтримати того, хто цього справді потребує, напряму, без посередників і зайвих кроків. Тут підтримка стає ближчою, і тут кожен внесок має значення. Trucks for You – міжфондовий проєкт, що допомагає військовим знаходити та доставляти авто, які підвищують мобільність підрозділів і допомагають зберігати життя. Ми діємо там, де це найбільш потрібно, Trucks for You – там, де важлива кожна хвилина. Power for You – ініціатива, що забезпечує, ремонтує та доставляє генератори для цивільних і військових, повертаючи світло туди, де воно потрібне найбільше. І це лише початок. Наразі ми створюємо нові проєкти, які зовсім скоро допоможуть ще більшій кількості людей. Приєднуйся до спільноти Direct Help, підпишись на канал і розкажи про нас друзям. Бо разом ми не просто допомагаємо, ми створюємо можливості тим, хто їх дійсно потребує.